Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Україні передадуть найсучасніші французькі літаки «Міраж» дві тисячі п'ятої версії, тобто версії модернізованої і яка йде на експорт.
Поэтому вполне логично, что, что так выстроена.
Крім того, він заявив про намір створити так звану французьку бригаду із українських військових, яка буде повністю озброєна французькою зброєю. Кошти на навчання бійців швидше за все підуть із програми Сполучених Штатів «Європейське командування». Туди Сполучені Штати виділили аж дванадцять мільярдів доларів. Тому найближчим часом слід очікувати приєднання інших країн до озброєння та навчання бригад Збройних сил України. Що стосується літаків, то програма навчання пілотів буде запущена миттєво, а літаки будуть доставлені в Україну до кінця року. На підготовку пілотів піде від п'яти до шести місяців. Самі ж пілоти будуть проходити навчання у Франції.
Тривати, як відповідно оголосив вже офіційно президент Франції, це буде до кінця цього року. Тобто підготовка техніків та пілотів займе півроку, що прямо натякає на те, що, скоріш за все, мова йде про рішення, яке вже просто офіційно оголошено, а не лише починає реалізуватись з огляду на все. Тим паче, що інформація про те, що українські пілоти щось там десь якось щось навчаються безпосередньо у Франції, фігурувала доволі давно. Але вона, до речі, була підтверджена з боку командування повітряних сил, хоча і не пов'язана з тим, що мова йде про підготовку саме на міражі, в принципі, або на будь-який інший літак. У будь-якому випадку опорна дата – це кінець двадцять четвертого року, коли літаки мають бути передані. Відносно кількості, то тут можливо згадати слова міністра оборони Франції, який наприкінці березня сказав, що Франція все озброєння, яке буде списувати, буде передавати Україні. Справа в тому, що «Міраж дві тисячі п'ять» Франція списує. Ну, і всі «Міражі дві тисячі» в принципі. Коли саме точної дати по бортах немає, але загальний такий строк до дві тисячі тридцятого року будуть списані всі «Міражі дві тисячі», але справа в тому, що у Франції є як «Міраж дві тисячі п'ять», так і «Міражі», там, «Міраж дві тисячі Ді». І останніми будуть зніматися якраз от ця версія, яка в Україні поки не анонсована. А «Міраж дві тисячі п'ять» у кількості двадцяти семи одиниць як одномісні та ще семи двомісних у версії «Міраж дві тисячі Б» знаходиться у розпорядженні двох ескадрилій французьких, і вони поступово, вочевидь, у доволі короткі строки будуть переходити вже на Рафалі. Щодо можливостей цього літака без, ну, такої от зайвої Зайвих рожевих окулярів. Про що ми говоримо? Ми говоримо про літак, який є модернізацією машини, яка здійснила свій перший політ на рік пізніше, ніж міг двадцять дев'ять. Тобто йому це вже не дуже такий, ну скажімо, молода машина, це не надсучасний літак. Але коли ми говоримо про Міраж дві тисячі п'ять, то це його модернізація дев'яностих років, початку дев'яностих років. Ці саме Міражі дві тисячі п'ять, вони не можуть бути старішими за тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, коли і почалось їх постачання до повітряних сил Франції. Тобто от дев'яносто сьомий рік – це найстаріша машина, яка може бути, в принципі, Міраж дві тисячі п'ять у Франції, в принципі. А що вони можуть і що вони не можуть? У будь-якому випадку ми говоримо, про, звісно, про винищувач четвертого плюс покоління, який може використовувати високоточне озброєння для ураження наземних цілей, в цілому кероване озброєння. Але отут така ситуація, коли саме зброя вирішує, ну, реальні можливості машини. Зокрема, коли ми говоримо про таку класичну задачу, як відігнати ворожу авіацію від переднього краю, то, на мій погляд, от Міраж дві тисячі цю задачу буде виконувати не так ефективно, як це може зробити еф шістнадцять. Різниця в озброєнні. Справа в тому, що під Міраж дві тисячі п'ять не інтегрована ракета повітря-повітря АІМ сто двадцять Амрам, яка у сучасній версії це вісім має дальність сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів. І, ну, якщо еф шістнадцять будуть озброєні саме нею, що потребує, звісно, певних модернізацій цієї машини, які, сподіваюсь, пройшли, то це одна справа. А, і буде значно краще, ніж, наприклад, це може зробити Міраж дві тисячі п'ять з безпосередньо ракетою Міка, дальність якої складає вісімдесят кілометрів. Для розуміння, оця от ракета Міка повітря-повітря, вона за своєю дальністю приблизно аналогічна найстарішим версіям АІМ сто двадцять Амрам ей бі. Тобто дуже складно відганяти ворожу авіацію такою ракетою. Але це не означає те, що міражі будуть безпорадними. Навпаки, вони цілком можуть виконати три ще найголовніших, на мій погляд, місії. Перша – це, звісно, протиповітряна оборона в глибині. Справа в тому, що цей літак цілком може посилювати саме П П О шляхом знищення крилатих ракет, знищення тих самих шахедів. Для цього можливо використовувати ракети повітря-повітря значно дешевші, наприклад, там Magic і ближньої дії. Тобто чудовий варіант, в нього дев'ять вузлів підвіски, чудовий, ну, оновлений радіолокаційна станція, яка може бачити цілі типові на дальності сто тридцять кілометрів, в тому числі і на фоні землі. Тобто для такої задачі він цілком підходить. Друга задача, яку може виконувати Міраж дві тисячі п'ять, це те, що він може завдавати удари по передньому краю, умовно. Тобто цей літак, який вже четверте плюс, і він може використовувати високоточні бомби, зокрема закидувати А С «Хаммер».
Дивіться, дивіться, так, пане редакторе, дуже цікаво, дуже важливо. А якщо ми говоримо про програму підготовки пілотів для еф шістнадцять, так, розуміємо, що вона в розпалі. Ну і оця от програма, чи вони якось, не знаю, кон- конвергентні з програмою підготовки авіаторів для роботи на міражах французьких?
Якщо ми говоримо про базову підготовку пілотів на західних літаках в цілому, то так, база однакова. Далі починається абсолютно різне навчання, як для техніків, звісно, так і для пілотів особливо. Я все ж таки завершу, тобто третя задача – це використання Storm Shadow скальпів та ракет «Екзосет» для Міраж дві тисячі, тому що вони інтегровані під цей літак.
Mm.
Це дуже важливо, на мій погляд, тому що ну, це більше носіїв безпосередньо цих ракет. І знову-таки нове, нове слово, тобто можливість використання екзосетів, які в останніх версіях може бути по наземних цілях. Ну і також на нього є протирадіолокаційні ракети. Також нічого, на мій погляд, не заважає інтегрувати під Міраж дві тисячі п'ять ес ді бі або джадом Е Р, якщо з цим питанням зайнятися. Тобто, відносно підготовки, то знов-таки базова підготовка – це те, що проходить у будь-якому випадку всі, а далі починається вже спеціалізована. Вочевидь, курс спеціалізованої підготовки визначений у межах п'яти, шести місяців, тобто до, шести, ну, до кінця цього року.
А летовища, наприклад, військові аеродроми, довжина там, не знаю, зльотно-посадкової смуги і так далі. Тобто еф шістнадцять і Міраж.
Однаково. Ми говоримо про насправді доволі схожі за собою винищувачі.
Однаково, так?
Візуально вони не схожі, за концепцією схожі, тому що все у будь-якому випадку легкі однодвигунні винищувачі, багатофункціональні.
Пане Олеже, дивіться, деталізував Ллойд Остін заяву щодо дозволу завдавати ударів по території Російської Федерації. Він конкретизував право, на які удари американською зброєю має Україна. Я зацитую його. Що ми зробили, це надали Україні можливість протистояти вогню, стріляти у відповідь по тих російських військах, які стріляють по них, і мати можливість виводити з ладу їхні артилерійські батареї, коли вони стріляють по українцях. Якщо ми правильно трактуємо слова Остіна, то йдеться лише виключно про те, що ми не можемо завдавати якихось е, ударів, які можуть унеможливити російські атаки артилерією чи будь-яким іншим озброєнням. І лише в разі того, якщо вони починають це робити, тоді ми можемо застосовувати удар у відповідь. Ми правильно це розуміємо?
Я думаю, що насправді все дещо простіше, тобто от можна бити по тому, що використовується для атак. З, ну, зокрема, якщо брати, то вже відомо це публічно, і ворог чудово знає, чим по ньому і коли били, і де. Але от є зафіксоване ураження, наприклад, комплексів ес чотириста, які знаходились там, ну, на північ від Белгорода. І для цього, вочевидь, був використаний джі ем ел ер ес «Хаймарс», і це вже, на мій погляд, показник того, що Ну, скажімо так, дозвіл принаймні стосується таких дальностей, тобто до вісімдесяти кілометрів, вочевидь, ну, це дальність Ж М Л Р С, в реальності він, ну, якби не може з нуля стріляти. І не обмежується там якимись конкретними видами артилерійських установок, тому що мова йде про знищення комплексу протиповітряної оборони, який, до речі, ворог активно використовує для того, щоб засиплювати Харків зенітними ракетами.